Вона що, кішка у домі завелась чи що?
Ні, ні, то це не в домі.
А це, вочевидь, на балконі якась приблудна.
Певно, старий котяра. По голосу чую.
Так.
Ще щось сердиться.
Так, щось. О, Боже.
Він що, тут усю ніч буде горланити?
Та хоч би замовк цей ідіот.
Так, ця тварина починає мені набридати.
І мені також.
Нічого, нічого, я знайду спосіб.
А що ти збираєшся робити, Вільяме?
Що роблю? Прогнати його, жбурну його щось важке.
Прогнати? Ні, ні, ні,
Хоча б оцю ніжку і курячу кісточку зараз відірву і кину. Я тобі зараз пом'явкаю. Зараза, що таке? Ах, там ти, ну боже мій, що таке?
Боже, Вільяме, голосна істерика! Терміново потрібно заспокійливе, Вільяме, вона в ванні.
Ага, зараз, боже.
Кеті, Люба, що з
Мить, мить, мить. А з нею часто таке відбувається.
О, Господи, після народження дитини така нервова, що найменший стрес і ось, Кеті.
Тоді я зателефоную доктору Спікеру, щоб він негайно приїхав.
Ще гірше стало!
Боже мій!
Вільяме, терміново заспокійливе!
Зараз, Люба, зараз, зараз.
О, Боже! О, Боже, що...
Ну що? Ну що, не чули, як я нявкав?
Ти вже мовчи. Мало не запустилася. Треба було м'якнути раз чи два, коли закотив такий концерт.
Я старався. З усієї вулиці до мене збіглися кішки. Вам хіба догодиш?
Я ж казала, що в цьому віці всі діти схожі одна на одного. На, візьми поки цього, а я іншого дістану з ліжечка.
Ой, а це ніби повніший.
Повніше? Нічого, скажемо, що він гарно поїв на ніч.
А ось вам і соска для дівчинки.
Для дівчинки?
Ну так.
Тобто ти приніс нам дівчинку?
Ну якщо у прачки було дві дівчинки, де вона вам знайде хлопчика?
Ти що ж думаєш, що Вільям не помітить, що його син перетворився на дівчинку?
Кеті, ти мені що сказала? Ти мені сказала, піди до прачки, принеси дитину. Будь ласка, я
Досить, досить сперечатись. Залишимо дитину до ранку.
Так, а вранці пошукаємо хлопчика.
Як? Вранці я знов буду по городу шукати сосунків.
А поки віднеси цього до притулку, давайте.
Знаєте, що я скажу?
А потім, потім все мені розповіси.
Я вже починаю нервувати.
Бери та йди, йди,
Нервувати серйозно.
Тіммі! Тіммі, ти куди поспішаєш?
Я нікуди, я тут.
Мечі. О, ти вже хороший. А ну куди? А що там ховаєш?
Де?
Ну де? Під пальто показуй давай.
Це нічого, це він.
Мій син?
Так, він хотів подихати свіжим повітрям.
Ти збожеволів?
Так.
Вночі гуляти. Віддай його мені. Віддай його мені. Я сам покладу його до ліжечка.
Зараз ти сам туди ляжеш.